Привіт, шановні любителі швидкості та адреналіну. Сьогодні у нас особливий день, адже ми розглянемо три неймовірно швидкі спортивні автомобілі, які змусять ваше серце битися швидше. Перший автомобіль ми розглянемо — це Рігера. Автомобіль випущений в дві тисячі сімнадцятому році шведською компанією Koenigsegg під контролем Крістіана фон Кьонігсегга. Цей звір має максимальну швидкість чотириста десять кілометрів на годину, розгон до сотні за дві і вісім секунди. Маса цього авто тисяча п'ятсот дев'яносто кілограмів. Гіперкар має п'ятилітровий твін-турбо ві вісім, який дає тисяча сто кінських сил. Його дизайн залишає безмовним, а швидкість змушує відчути справжній адреналін. Наступний на черзі це гіперкар Bugatti Divo. Цей автомобіль вражає вісьмилітровим шістнадцятициліндровим двигуном з чотирма турбонаддувами. Максимальна потужність тисяча п'ятсот кінських сил, максимальна швидкість триста вісімдесят кілометрів на годину. Він не просто швидкий, він має в собі силу, яка змушує вас відчути себе на вищому світі. І нарешті третій автомобіль, в якому тисяча вісімсот двадцять п'ять кінських сил на тисячу двісті сорок кілограмів маси. Це надзвичайний гіперкар Bugatti Bolide, швидкість якого вище п'ятсот кілометрів на годину.
Один, два, три.
Цей автомобіль – справжній шедевр автомобільного мистецтва. Bugatti заплановано всього лиш сорок таких автомобілів, що робить його незабутнім.